Друзі, вітаю, я Діна Бернацька, це новини Лайв, це ваш правильний вибір. Якщо ви разом із нами хочете розбиратися, що відбувається в політичних та військових процесах як в Україні, так і за її межами. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, долучається до розмови. Анатолію, рада вас вітати.
Вітаю.
Анатолію, сьогодні Росія вчергове запустила по Україні двадцять дві ракети, чотирнадцять ударних безпілотників, збито п'ятнадцять ракет і всі дрони. Про це відзвітували у повітряних силах України. Військові експерти звертають увагу на номенклатуру ракет, які були запущені по Україні. Зокрема, варто відзначити, що було збито вперше із моменту Великої війни Х двадцять два ракету. І також зазначають, що Росія почала запускати ракети, і цьому досить таки дивуються, Х п'ятдесят дев'ять і шістдесят дев'ять у більших кількостях. Про що це свідчить і чи варто на цьому робити акцент?
А, десь ближче, десь поряд, ну, десь, давайте так, два тижні поспіль я постійно повторюю о тому, що Росія активно змінює тактику, і це ми бачимо вже з серпня минулого року. Тобто ми кажемо про те, що Росія активно намагається використовувати тактичну авіацію, тому що стратегічну авіацію її використовувати дедалі стає складніше. Ми бачили, що, наприклад, на початку вони використовували літаки Ту сто шістдесят, зараз вони лише використовують Ту дев'яносто п'ять ем ес і Ту двадцять два ем три. Тому, власне, за рахунок, наприклад, отримання таких ракет, як Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, вони намагаються замінити дещо стратегічну авіацію на тактичну авіацію, тому що ці ракети дедалі стали далі літати, і за рахунок цього вони здебільшого використовують тактичну авіацію. Це ми кажемо про літаки на кшталт Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять. Насправді, це вже третій масований обстріл, де активно використовується тактична авіація, і ми кажемо про кількість понад ескадрилью, тобто це близько дванадцяти літаків. Тому, насправді, так, є суттєва різниця в веденні тактики бою. Ну, ми бачимо, внаслідок сьогоднішнього масованого обстрілу було збито Ту двадцять два ем три. Це теж одна із можливих загроз, тому що стратегічні літаки, вони дороговартісні. І от е, таке знищення суттєво вплине на можливості росіян. Е, тим паче, що е, відпрацьована схема щодо використання засобів протидії, це як було задіяно і проти А п'ятдесят, ми бачимо, що так само відпрацювали і по Ту двадцять два ем три.
Угу.
Так, звісно, було знищено...
Ми ще детально поговоримо про збиття літака, пане Анатолію.
Да.
Ще хочу деталізувати по ракетам і по ракетному обстрілу сьогодні. Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять було лише випущено дві ракети, з яких дві збиті. Ми постійно бачимо, що і е, у війську Російської Федерації, зокрема Шойгу, постійно звітують про те, що ракети у них виробляються саме даної номенклатури на постійній основі. Тобто, якщо проаналізувати з моменту останнього удару, то вони могли вже би накопичувати, накопичити як мінімум п'ятнадцять-двадцять ракет. Чому не запустили? Знову ж таки, це ось так от вони до чогось готуються, чи як це пояснити?
Давайте почнемо знов-таки. Я повернусь до того, що, наприклад, ще в, на восени минулого року, коли я давав інтерв'ю Фокусу, я зазначив, що у Росії буде проблематика зі стратегічною авіацією. А якщо ми подивимося, з яких відстані запускались крилаті ракети, то на початку вони здійснювали спуски безпосередньо з акваторії Каспійського моря, дедалі вони переміщувались вже Енгельс або Волгодонськ, і зараз ми бачили, що ці дві ракети були запущені вже з Воронежської області. Тобто дедалі треба ближче стратегічної авіації підлітати до кордонів з Україною. За чого може це відбуватися? За рахунок того, що, по-перше, зменшення, суттєве зменшення ресурсів літаків. Далі, можливо, проблематика з ракетами, тому що ми бачимо, що їм для того, щоб бути точніше, їм треба підлітати ближче і запускати безпосередньо вже біля кордонів України. З урахуванням того, що, наприклад, вони дедалі ближче підлітають до кордонів, ми можемо казати про те, що вони можуть бути уражені за рахунок тих засобів протиповітряної оборони, які у нас є в наявності, або модернізовані, або ми отримали від західних партнерів. Тому, власне, ми побачили, що вилетіла велика група, але здійснив пуск лише один літак. Тобто було, мабуть, якесь попередження, вони е- не, не здійснили пуски, тому що могли наразитись на те, що, наприклад, сьогодні могли бути ще й знищені, окрім Ту двадцять два, двадцять два, могло бути знищено ще й Ту дев'яносто п'ять М С. Тому, насправді, тут є проблематика.
Угу.
І вони а, саме за рахунок цього вони починають активно використовувати тактичну авіацію. І знов-таки треба не забувати, що Росія може будувати тактичну авіацію, це може випускати літаки на кшталт Су тридцять, Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, але будувати стратегічну авіацію вона не може, тому вона буде суттєво зараз зменшувати кількість стратегічної авіації під час масованих обстрілів.
Угу. Ну так, до речі, бо, як пишуть військові аналітики, то фіксувався зліт як мінімум шести Ту дев'яносто п'ять М С, а було випущено лише дві ракети. Анатолій, рухаємося до збиття Ту двадцять два М три. Чим важливі вони для Росії і е, небезпечні е, ці бомбардувальники для нас, України, і скільки їх є ще на озброєнні Російської Федерації?
Якщо казати про кількість е, тих літаків, які можуть виконувати е, якісь операції, то це близько двадцяти семи літаків. Ну, наразі можемо казати, мабуть, що двадцять шість. А, насправді, а, Україна знищувала ці літаки, щоправда, на базі збереження, тобто на аеродромі дислокування. А, далі, цей літак був вперше в історії, коли цей літак був знищений під час бойових дій. Це було дві тисячі восьмий рік, коли була війна між Грузією і Росією. Тоді цей літак був збитий, якщо не помиляюсь, з установки БУК, яку надала Україна Грузії для підтримки повітряного простору.
А, знов таки, повертаючись до можливості цього літака, цей літак активно використовували для бомбування а, Маріуполя. А, тобто, а, коли ще не було надійного захисту повітряного простору, тобто вони могли залітати, відчувати себе як спокійно, як вдома, вони використовували їх для бомбування фабами тисяча п'ятсот для того, щоб наносити там удари по важливим територіям, важливим місцям. Знов таки, цей літак використовує крилаті ракети типу Х двадцять два або Х тридцять два, які мають радіус дії там до п'ятисот кілометрів, якщо не помиляюсь. Тому, в принципі, він може використовуватись для нанесення ударів, він активно використовувався Росією для нанесення ударів по Дніпропетро-, по Дніпру, по іншим містам прифронтової зони і прикордонної зони. Ми бачили активне використання, і вони залітали з боку Криму постійно по Одесі, запускали ці ракети. Тому, насправді, ми можемо казати про те, що зараз Росія повинна дещо взяти до уваги цей факт, що ми все ж таки можемо знищити не тільки А п'ятдесят, але ще й Ту двадцять два М три. Давайте почнемо, що це стратегічний літак, який входить до ядерної тріади Російської Федерації і колись входив до ядерної тріади Радянського Союзу. Тому, насправді, це такий гарний дзвіночок росіянам, що їх літаки будуть нищитися і далі. Ми можемо казати, що, мабуть, найближчим часом ми побачимо ще е, якусь там кількість збитих літаків за рахунок того, що е, відпрацьована система працює, і вона зараз буде далі, далі використовувати частіше.
Ми побачили відео, яке публікували наші військові про те, як збивали вони цей літак. Чи можемо ми сказати, чим збили, чи ми не будемо розкривати карти ворогу?
Ми не будемо розкривати ворогу, ми, ми слід зазначити, що у нас велика кількість є систем як українських, як е, старих радянських модернізованих, так і західних зразків. Тобто ми бачимо, у нас є системи «Франксам», які були е, зроблені на базі старих радянських систем, поєднані з американськими ракетами. У нас є можливість використовувати радіолокаційні системи С триста в поєднанні з пусковими системами «Петріот». У нас є модернізована система С двісті, яка дозволяє доволі непогано нищити цілі на великих відстанях. Тому, насправді, тут ми кажемо про можливості, суттєво широкий спектр можливостей з нашого боку використовувати протидію проти цих літаків. Знов таки, тут треба не забувати, що все ж таки ми бачимо активне використання тактичної авіації. В принципі, тут треба зазначити, що мусила би захищати ці літаки авіаційну групу тактична авіація, але бачимо, вони виконували виключно в групі цих стратегічних літаків без прикриття.
А чи здатна Росія зараз виробляти подібні літаки? Бо е, наймолодшому вже тридцять років. Тобто для літака це, в принципі, не надто багато, але якщо вони настільки, ну, як я розумію, входять у тріаду ядерну, так, Російської Федерації, то це досить таки хороша зброя.
Вони можуть її виробляти, чи це неможливо зараз?
Росія не може. Росія не може виробляти. Росія не може виробляти, тому що технологія дещо втрачена. Вони можуть їх ремонтувати, вони так і роблять, вони ремонтують, модернізують, намагаються якось, щоб вони відповідали, з, як то кажуть, відповід-, відповідали потребам сучасної війни. Але знов-таки, так, для літака тридцять років – це небагато, але тридцять років – це капітальний ремонт літака. Тобто повинен відбуватися капітальний ремонт двигуна, літака, заміна двигунів, тому що треба не забувати, що на цих літаках стоять двигуни ен ка двадцять п'ять, які мають загальний ресурс всього близько трьох тисяч годин нальоту. Тобто ми кажемо про те, що три тисячі годин нальоту і треба міняти двигун. Тобто тут і те, що я і казав, що Росія не може випускати будь-який стратегічний літак новий, тому вони не будуть намагатися зараз використовувати тактичну авіацію.
Щодо екіпажу літака, чотири було пасажири, члени екіпажу, один загинув, двоє вижили, один поки що вважається зниклим безвісти, не можуть його розшукати. Пишуть, зокрема, військові аналітики, що ось пілоти таких літаків на ціну золота у Російській Федерації, тобто це не пілоти, які літають на звичайних літаках. Чи так це? І чи здатна Росія зараз готувати подібних пілотів? Чи також уже технології втрачені?
Що ми розуміємо під е, пілотом звичайним і пілотом бойової авіації? Давайте будемо відверті. Тобто зараз в Росії будь-який пілот, який може керувати або тактичною, або стратегічною авіацією, це на вес золота. Тим паче пілот, який може здійснювати е, військові операції в складі ескадрилі або в складі авіаційної групи і виконувати певні задачі. Знов таки, давайте повернемось до того, що літаки класу стратегічної авіації не передбачають заліт в, в зону дії протиповітряної оборони, наприклад, і тому вони впевнено себе відчувають захищеними, тому що вони розуміють, що вони працюють на великих відстанях. В даному випадку вони не очікували, що ми зможемо їх дістати. З огляду на те відео, як ми бачимо, ми бачимо, що літак вже, ну, зірвався в штопор і падає. Це те, що ми бачили на відео. Насправді, тут слід зазначити, що літак, скоріш за все, був уражений над акваторією або Чорного, або Азовського моря і намагався здійснити екстрену посадку найближчому е- запасному аеродрому, аеродромі. Тому ми бачили е, вже наслідки падіння, тобто коли двигун повністю був займання двигуна, тому що була, скоріш за все, уражена частина хвостову, і вже не зміг екіпаж відпрацювати потрібні там дії, втрата була тяги двигунів, і літак зірвався в плоский, плоский штопор. Знов таки, тут слід зазначити, що насправді екіпажі готуються ці довгий час, так, це Екіпажі досвідчені повинні бути. Вони навчаються близько там чотирьох-п'яти років. Ну і знов-таки одне питання навчити, а інше питання вже працювати і літати на цьому літаку. Стосовно цього літака є різне, наприклад, за радянських часів цей літак ще називали «вдоводіл», тому що в нього все ж таки є певні там технічні проблематики, які е, призводили до загибелі екіпажу, і це було дещо пов'язано навіть з катапультуванням самого екіпажу.
Щодо літаків, яких очікуємо ми, еф шістнадцять, пишуть видання, що перший винищувач еф шістнадцять з підготовленими українськими пілотами прибуде до літа двадцять четвертого року. Якщо ми отримуємо на озброєння і еф шістнадцять, це зменшить і наліт російських літаків, наприклад, який сьогодні ми збили, вони ще більше будуть боятися наближатися до нашої території, якщо ми змогли їх вразити на великій відстані навіть.
Якщо казати безпосередньо про посилення нашого повітряного простору літаками еф шістнадцять, то тут треба казати про посилення безпосередньо в комплексне. Тобто ми кажемо про а, отримання систем а, протиповітряної оборони на кшталт «Петріот», <clears throat> а також а, посилення саме літаками. І а, якщо ми кажемо про еф шістнадцять, так, дійсно, за урахуванням того наявних радарів, які є у цього літака, ми можемо казати про суттєву а, таку відстань, на яку а, російські літаки будуть боятися підлітати. Треба не забувати, що за рахунок маневреності еф шістнадцять може все ж таки прориватися на певні а, території і зроби, робити, наприклад, знищення літаків російських за рахунок того, що вони навелись на, на ціль, запустили ракети, і ракети вже виконують цю задачу без а, якоїсь там допомоги екіпажу. Тому насправді ми кажемо про те, що за рахунок отримання еф шістнадцять ми зможемо вибудувати певну таку стокілометрову зону навколо України, навколо кордонів України, на яку не зможуть російські літаки підлітати. З урахуванням цієї стокілометрової зони ми можемо казати про недоцільність використання будь-яких засобів, чи то каби, чи то, наприклад, крилаті ракети класу Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, тому що вони не будуть виконувати ті задачі, які вони можуть виконувати. Так, буде питання стояти питання щодо, наприклад, використання стратегічної авіації, тому що вони ж можуть запускати тоді крилаті ракети класу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Але давайте повернемося до того, що я казав, що вони дедалі ближче підлітають для того, щоб ці ракети стали точнішими. Ну і знов-таки, нищення ракет таких буде дуже легко робити за рахунок отримання еф шістнадцять, тому що повітряні цілі будуть швидше знаходитися і легше винищуватися.
Скільки потрібно нам еф шістнадцять отримати на озброєння для того, аби захистити небо? І ось ефект був той, про який ви розповідаєте.
Ну, якщо ми кажемо про закриття неба під час масованих обстрілів, достатньо буде там одної-двох ескадриль. Якщо ми кажемо про загальні задачі, які стоять перед Україною, це, окрім захисту повітряного простору під час масованих обстрілів, це ще й віджинання російської авіації, то ми кажемо про кількість близько трьох-чотирьох ескадриль як мінімум. І це ж знов-таки треба казати про комплексне рішення тоді, коли ми ще отримаємо хоча б шість-сім патріотів і додатково отримаємо ще системи протиповітряної оборони на, на кшталт ХАВК або, наприклад, там Іріс-Ті, для того, щоб прикривати ті ж самі патріоти і менш значимі цілі.
А ось заява про те, що ми отримуємо до літа двадцять четвертого року, скільки очікується ескадрилі еф шістнадцять?
Я думаю, що буде а, перше постачання близько одної-двох ескадриль, а, але треба розуміти, що, наприклад, на літо вже буде готова а, повноцінно пілоти. Я думаю, що будуть готові на три ескадрилі точно.
А з вашого огляду, безпечно, що я маю на увазі? Коли, наприклад, приходить там дві-три ескадрилії, ми їх випускаємо в небо. Це безпечно для нас? Чи, можливо, варто дочекатися повного комплекту, там п'ять-шість ескадрилій? Чи не буде це ось такою мішенню для Російської Федерації? Чи немає різниці?
В будь-якому випадку, в будь-якому випадку, скільки б літаків не прибуло, вони будуть мішенню для Російської Федерації. Стосовно відпрацювання захисту цих літаків є певні процедури, тобто там і зліт під час повітряної тривоги, або, наприклад, там вихід в зону, патрулювання і так далі. Але тут треба не забувати, що будь-яка кількість, яку б ми не отримали, вона буде виконувати певні задачі, під, розраховуючи під ту кількість, яку ми отримаємо, тому що є певні бойові задачі, які виконуються, наприклад, там двома літаками, якісь бойові задачі можуть виконуватися там авіаційною ланкою, там отрядом п'ять літаків і так далі. Тому насправді тут, знов-таки, це ведення тактики бою. І, до речі, офіцери бойового управління українські вже навчаються, як експлуатувати саме для бойових дій літаки еф шістнадцять. Це я кажу не про пілотів, а тих, хто буде, так би мовити, формувати бойові операції.
Щодо того, як ми будемо оборонятися, українська компанія запускає серійне виробництво власний аналог китайського квадрокоптера ді джей ай Mavic. Що вам про нього відомо? Чим він відрізняється від тих квадрокоптерів, які у нас уже є в Україні, і куди вони будуть летіти, яка ціль?
Основна різниця – це те, що ми кажемо про те, що це власне українське виробництво, тобто ми кажемо про те, що модулі керування не підвласні для китайського виробництва, і це дуже важливо, тому що не можна отримувати, наприклад, росіянам не можна буде отримати певні можливості або копіювання, або там, наприклад, ну, таку чутливу інформацію, яку можна використовувати проти нас. Ми кажемо про те, що ми можемо е, казати про гарантовано захищений зв'язок, е, можливість відпрацювання безпечно при роботі засобів радіоелектронної боротьби ворога. Е, тут слід зазначити, що цей е, так би мовити, український шмавік, як його називають, він застосований вже під можливості скидання боєприпасів. Тобто це вже цілком готова модель для того, щоб експлуатувати, як експлуатували до цього Mavic українські військові. Тобто ми кажемо і про розвідку можливість, і про безпосередньо нанесення там скидання якихось боєприпасів. Тому насправді це була потреба дуже давно. Я кажу про те, що насправді Україні не вистачає інституції, яка б могла б прогнозувати, моделювати війну для того, щоб от такі вироби наші інженери робили дедалі виключно під потреби, які треба на лінії фронту. Тому що ми бачимо, що більшість засобів, які працюють на лінії фронту, це ситуативне рішення, які вийшли з урахуванням того, що було. А нам треба казати про створення засобів, які будуть виконувати чіткі задачі, які полягають, в яких є потреби у військових. І саме тому за рахунок, наприклад, певної інституції ми могли би казати, що такі системи могли б з'явитися у нас набагато раніше. Тобто, коли ще ми в п'ятнадцятому-шістнадцятому році використовували звичайний D J I з GoPro-шними камерами, тобто тоді вже ми могли казати про те, що треба було в напрямку щодо розвідувальних дронів або, наприклад, там дронів зі скидом.
Анатолій, а наскільки вони складні у виробництві? Бо ми знаємо, що Російська Федерація повторила технології наших дронів і тепер атакує власного уже виробництва Україну. Чи зможуть вони це повторити, чи є у них для цього ресурси?
Ну, насправді, знов-таки, якщо ми кажемо повторити, це зібрати з комплектуючих і а, створити щось на кшталт цього, а у них непогане відносини з Китаєм, вони дуже швидко отримують певні компоненти. Ми бачимо, наприклад, інформацію, що вони отримують і на яких діапазонах вони планують літати. Тобто це вся інформація нам отримується, ми встигаємо її перехоплювати. Тому цілком вирогідно, що вони можуть це зробити. Але ж знов-таки, давайте повернемося до того, що тут є певні тонкощі, про котрі, наприклад, ворог не здогадується, тому що певні елементи, які ми додали в цю систему, в ці новітні мавіки, для того, щоб, наприклад, ускладнити можливість її знищення або виявлення.
І наостанок, Росія використовує на своїх виробництвах західні верстати із числовим програмним управлінням і запчастини до них. Де вона бере це? Кім Чен Ин передає Росії, чи це той же і Китай може допомагати? Бо ми бачили дані, що навіть і Америка, і Європа постачає деякі комплектуючі для Росії, тобто вона їх закупає через треті країни. Що вам відомо з цього приводу про ці західні верстати?
Насправді, якщо казати про от, західні верстати, це є глибокою проблемою, тому що ми бачимо, що більшість таких верстатів було отримано ще до накладання суттєвих санкцій на територію на Російську Федерацію. Тому, власне, вони ще працюють. Щодо програмного забезпечення, яке обновляється, тут теж є питання. Тут треба глибше досліджувати це, тому що все ж таки програмне забезпечення допомагає цим верстатам працювати дедалі.
Знов таки, ми бачимо велику кількість китайських компаній, європейських компаній, прокладок, однодневок, які з'являються для того, щоб постачати високотехнологічне комплектуючі Росії. І тут ми кажемо про те, що, на жаль, замало тут санкцій, тут треба працювати вже спеціальним службам, які би вишукували цих людей і, наприклад, відпрацьовували вже там згідно законодавства щодо там позбавлення можливості, тому що зараз в Європі, якщо не помиляюсь, карна, карна є вже там є ускладнена, тобто збільшена відповідальність за, наприклад, обхід санкцій. Тобто, якщо раніше там щось на кшталт штрафів було, зараз там вже це кримінальна відповідальність. Тому, насправді, от такі шляхи допоможуть нам зменшити можливості росіян. Ну і знов-таки, це треба займатися з нашим спецслужбам. От ми бачили нещодавно Ф Б Р арештувало російського громадянина, який, наприклад, займався там постачанням високотехнологічних комплектуючих через Китай в Росію.
Дуже дякую вам, Анатолію, за детальний розклад. Те, що відбувається як в Україні у військовому контексті, так і на території Росії, і загалом ось такий світовий огляд. Анатолій Храпчинський, друзі, експерт з авіації. До швидкої зустрічі. Принагідно запрошую вас до студії.
Обов'язково.
Друзі, це новини Live. Я дякую, що ви довіряєте. Продовжуйте це робити. Пишіть, будь ласка, свої коментарі. Просто зараз не забудьте поставити, якщо ви цього ще не зробили, лайк цьому відео. Таким чином нас побачить більша кількість людей. Пишіть свої запитання, пишіть гости, яких би ви хотіли почути у наступних наших розмовах. Принагідно хочу звернутися до Збройних сил України, подякувати за можливість спілкуватися з цікавими гостями. До зустрічі, я Діна Бернацька. Бережіть себе.